Тут твоє життя, чувак.
Faine Misto – найкращий фестиваль України.
Саме тут я почуваюся як вдома. Господи, я віддаю все своє життя тобі, тільки щоб продовжити цих чотири дні назавжди.
Ми з вами зустрінемося у дві тисячі двадцять другому році.
На файному місті. Ми вас любимо. До зустрічі!
Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну. Спільно ми маємо врятувати Україну, врятувати демократичний світ.
Слава Україні!
Вітаю!
Друзяки, всім привіт!
Вітаю!
Привіт!
Доброго дня!
Всім привіт!
Мене звати Володимир Кравчук.
Я Толкачова Олена.
Мене звати Хомі Василь.
Мене звуть Іван Ігнат. Мій позивний Ігнат.
Мене звати Сергій Жадан.
Я Саша Буль, я український музикант, письменник, учасник гурту Me and That Man.
Мене звати Ростислав Плахцінський, я є співорганізатором музичного фестивалю «Faine Misto».
Я актор і пастор файного міста.
Мене звати Володимир Пасяка, співорганізатор фестивалю «Faine Misto».
Керівниця патронатної служби Азову.
Я заступник командира бригади «Азов» з логістики.
Я координатор волонтерів на файному місті. На даний момент я військовослужбовець сорок сьомої Магури.
А зараз військовослужбовець вісімдесят сьомого батальйону Т Р О. А зараз офіцер Збройних сил України.
Жадан Собаки зараз знаходиться в турі. Ми їздимо, граємо концерти і збираємо кошти для Збройних сил України.
Сьогодні фестиваль займається забезпеченням логістичних потреб бригади ен ге у «Азов».
І нам є що вам розповісти.
Мені є вам що сказати.
Мені є вам що розповісти. І в мене є що вам розказати.
Нам є що вам розповісти.
І в мене є що для вас розказати.
Приходьте на фестиваль, нам є що вам розповісти.